Вітаю, друзі! Це Євгенія і ви на каналі В'язана мрія. Сьогодні моя розповідь про подвійне або двобічне в'язання. Це мистецтво створення двох полотен одночасно без виворітної сторони на одному наборі спиць. Я дізналася про цей метод в'язання завдяки книзі відомого американського дизайнера, яку знайшла у відкритому доступі в інтернеті. І зараз я хочу а, прочитати вам декілька глав із цієї книги до того самого моменту, як автор починає ділитися докладними інструкціями та схемами, що вже буде недоречно а, просто викладати в форматі аудіокниги. Але я вважаю, що вам може стати в нагоді ця інформація, можливо, ви не знали про цю техніку в'язання, а якщо хочете у майбутньому дізнатися більше про неї, то ласкаво просимо до мого телеграм-каналу. АЛАСДЕР ПОСТ-КУЇН – відомий американський дизайнер. Творчість та рукоділля присутні у його житті з чотирьох років. Популярний майстер орігамі, викладач двостороннього в'язання та провідних курсів для майстрів різного рівня по всій країні, автор бестселерів з двостороннього в'язання на спицях. Аласдер живе в штаті Массачусетс і у вільний від в'язання час лагодить комп'ютери, розводить акваріумних рибок або слухає езотеричну музику. АЛАСДЕР ПОСТ-КУЇН написав вичерпне керівництво, в якому детально розглядаються техніки, про існування яких ви навіть не підозрювали. Наприклад, подвійне в'язання з косами, в'язання різних візерунків на обох сторонах полотна замість звичайних дзеркальних зображень та багато іншого. Це унікальний спосіб створення полотна, яке неможливо зв'язати будь-яким іншим способом. Вступ. Що таке двостороннє в'язання? У Європі двостороннє в'язання відоме щонайменше з дев'ятнадцятого століття. У міру того, як ця техніка розвивалася у різних ізольованих спільнотах, розкиданих по всьому світі, під терміном двостороннє або двобічне в'язання почали розуміти кілька різних понять. У англомовних країнах це певний тип пряжі. Він з'явився у Великій Британії під час Другої світової війни, коли через дефіцит вовни фабрики були змушені почати випускати пряжу тільки однієї товщини, яку потім можна було використовувати в дві або три нитки, залежно від діаметра спиць.
У деяких регіонах двобічним в'язанням навіть називають будь-який двокольорний жакард. З іншого боку, як мені відомо, інших термінів для позначення двобічного в'язання в тому сенсі, в якому я описую його в цій книзі, не існує. У найширшому розумінні двобічне в'язання – це в'язання відразу двох полотен одночасно на одному наборі спиць. Іноді я уявляю, як давно забута винахідниця цього способу в'язання сиділа біля каміна, тримаючи в руках шарф, пов'язаний гумкою один на один, і задумливо розтягувала його то завширшки, то завдовжки. У цей момент вона зрозуміла, що в нерозтягнутому вигляді поверхня полотна з обох боків сильно згадує звичайну лицьову гладь. І зовсім не важко уявити, ніби це два окремі полотна, складені виворітними сторонами один до одного. Потім вона взяла з кошика, що стоїть біля її ніг, два клубки і почала набирати петлі. Але цього разу, замість того, щоб в'язати гумкою двома нитками одразу, вона стала пров'язувати лицьові петлі пряжею одного кольору, а виворотні – іншого. Мені бачиться, що саме так і було винайдено двобічне в'язання. Я майже впевнений, що все було зовсім не так, але це припущення здається мені дуже милим. У найпростішій формі двобічне в'язання саме це і є. Якщо в процесі в'язання передня та задня сторони полотна жодним чином не були з'єднані, то вони є окремими полотнами. В'язати двобічне полотно можна пряжею одного або двох кольорів. Але працювати можна і з трьома, і з чотирма кольорами. При в'язанні одним кольором найчастіше використовують техніку порожнього в'язання. У цьому випадку кожну другу петлю знімають не пров'язуючи. Таким чином виходить порожнисте полотно на кшталт рукава а чи шкарпетки, які в'яжуть на одному наборі спиць. При в'язанні кількома кольорами у майстра з'являється можливість виконати двобічний візерунок, який автоматично скріплює два шари порожнього полотна разом. І в цьому випадку двобічне в'язання перетворюється з просто оригінальної техніки в'язання звичайних речей на унікальний спосіб створення полотна, яке неможливо створити будь-яким іншим способом. Для чого підходить двобічне в'язання та чому варто використовувати цю техніку?
Освоївши способи, описані в цій книзі, ви зрозумієте, що практично будь-який одноколірний або багатоколірний проєкт, звичайно, з невеликими адаптаціями, можна перетворити на двобічний. Для цього необхідно лише перекласти всі вказівки щодо роботи на мову техніки двобічного в'язання. Однак мати можливість не означає, що ви невідмінно повинні це робити. Двобічне полотно в'яжеться досить довго, тому виконувати деякі проекти такою технікою просто недоцільно. Інша річ, якщо ви хочете подвоїти товщину в'язаного полотна, іншого способу зробити це не існує. Найкраще для двобічного в'язання підходять проекти, в яких обидві сторони полотна буде видно. Це можуть бути рушники, підставки під гаряче, шарфи, пов'язки на голову, шапки, краватки, а може навіть жилети, кардигани, сумки та пледи всіх розмірів. Крім того, можна використовувати способи двобічного в'язання для виготовлення подушок, планів для гудзиків, комірів, манжет і навіть кишень. Я так думаю, ви і самі зможете знайти ще безліч різних способів застосування цієї техніки. Порожнє двобічне в'язання, ця техніка детально описана Беверлі Ройс, тому немає жодної потреби говорити про неї тут, чудово підходить для в'язання шкарпеток, мітенок, рукавичок, рукавів і всього іншого, що зазвичай в'яжуть на кількох двосторонніх спицях. Мене часто запитують, навіщо в'язати двобічне полотно, якщо простіше в'язати два окремі полотна і потім пошити їх разом. І виявляється, що більшість людей не влаштовує відповідь «бо ми можемо». І це вірно. Коли я чую це питання, то завжди згадую двошарові шапки, стягнуті на маківці. По суті, це дві шапки, пошиті по краю одним з одним. Будь-хто, хто коли-небудь носив таку, пам'ятаєте, що внутрішній шар завжди ніби трохи завеликий. Щоразу доводиться довго возитися, щоб посадити шапку на голові красиво та зручно. Крім того, верхні і нижні шари з'єднані тільки по краю і іноді на маківці, так що вони постійно перекручуються. Так, такі шапки теплі та прості у виконанні. Якщо це все, що потрібно, то, можливо, це ваш варіант. Однак я завжди прагну чогось більшого. Мені подобаються товсті шапки, які можна носити на обидві сторони. Мені подобається в'язати обидва шари відразу, адже в цьому випадку я впевнений, що лицьова та виворітна сторони будуть одного розміру. Мені подобається в'язати візерунок так, як заманеться, не переживаючи через протяжки або перекручування. І я сподіваюся, що ви знайдете власні причини полюбити двобічне в'язання так само, як полюбив його я. Розділ перший. Структура двобічного полотна. Двобічне в'язане полотно складається з двох шарів, які в'яжуться одночасно. Фактично, ви в'яжете шар лицьової гладі, а за ним шар виворотньої. В результаті виходить полотно, у якого немає виворітної сторони, оскільки виворотні сторони обох шарів розгорнуті всередину полотна. Якщо в'язати кожну сторону одним кольором без візерунка, полотно вийде порожнім. Можна підчепити кожен шар і розвести їх у різні боки. За бажанням, перш ніж закрити петлі, можна розділити шари і набити всередину наповнювач. Однак, якщо в межах одного ряду змінювати кольори пряжі, два шари переплетені і скріплені разом. Двобічне в'язання виконується парами петель. Якщо щось відбувається з однією петлею з пари, те саме має відбутися і з іншого. Залежно від способу в'язання два шари полотна можна пров'язувати практично одночасно або пров'язувати кожен ряд двічі. Спочатку пряжею одного кольору, а потім іншого. Цей спосіб називається двобічним в'язанням зі знятими петлями. Якщо ви в'яжете пряжею двох і більше кольорів, то можете вив'язувати на полотні будь-які візерунки, орнаменти та написи. При двокольоровому в'язанні кожного разу, коли петля на одній стороні пров'язується пряжею одного кольору, парна їй петля на іншій стороні повинна бути пров'язана пряжею іншого кольору. Ось що це означає. По-перше, будь-який двокольорний візерунок можна зв'язати в техніці двобічного в'язання, не переймаючись протяжками. По-друге, між візерунковими мотивами можна залишати скільки завгодно простору і не турбуватися про те, що через це пряжа буде витрачатися марно. Якщо відволіктися від того, що при двобічному в'язанні виходить полотно подвійної товщини, залишаються варіанти фер-айла та інтарсії, які в цьому випадку можна точно виключити. І нарешті асиметричні орнаменти на звороті відображаються дзеркально.
Однак, хоч і може здатися, що обидві сторони полотна точно повторюють один одного, візерунки на них завжди розташовані зі зсувом на половину пари петель щодо один одного. Це логічно, адже петлі передньої та задньої сторін у ряді чергуються. На великих проміжках полотна без візерунка, я називаю це двобічною лицьовою гладдю, петлі зазвичай стають на рівні з парними. Однак, як тільки змінюється колір, зміщення петель стає помітнішим. З іншого боку, для непідготовленого ока це все абсолютно непомітно. Щільність двобічного полотна. Коли я тільки почав працювати з двобічним в'язанням, то дуже здивувався, зрозумівши, що висота та ширина петель практично рівні. Завдяки цьому мені було дуже просто складати свої перші схеми, достатньо було лише зошитого аркушу в клітиночку, але згодом я почав в'язати більш вільно і петлі стали трошки витягнутими по вертикалі, як і у більшості в'язальників. Я читав безліч літератури, присвяченої двобічному в'язанню. У цих книгах і статтях багато разів бачив, як автори видають власні суб'єктивні спостереження за незаперечну істину. Одні пишуть, що щільність двобічного в'язання трохи менше, ніж одностороннього, інше, що трохи більше. Одні кажуть, що потрібно в'язати тими ж спицями, які ви зазвичай використовуєте для пряжі кожної конкретної товщини. Інші ж запевняють, що спочатку потрібно зв'язати кілька пробних зразків спицями різних діаметрів і тільки після цього вибрати найбільш підходяще. Все це зовсім неправильно або, щонайменше, вводить в оману. Коли йдеться про щільність, є лише одна правка – все індивідуально. І в двобічному в'язанні це твердження подвійно вірне. Наочний приклад. Я мав помічницю, яка в'язала пробні зразки виробів. Під час роботи над черговим проєктом вона мала зв'язати виріб, який, за моїми розрахунками, слід виконувати спицями чотири цілих двадцять п'ять сотих міліметра. Але щоб досягти щільності, яка була заявлена в моєму описі, їй довелося використовувати спиці три цілих двадцять п'ять сотих міліметра. За особистих причин вона не змогла закінчити роботу, і тоді я продовжив в'язати її сам. Я знову взяв спиці чотири цілих двадцять п'ять сотих міліметра і закінчив в'язати виріб потрібною щільністю.
При в'язанні двобічного полотна без пробних зразків точно не вийде. Звичайно, якщо тільки ви не дуже досвідчений фахівець з двостороннього в'язання пряжею певного типу. У будь-якому іншому випадку вам доведеться в'язати пробні зразки. Вони абсолютно не обов'язково мають бути більшими, достатньо розміру десять на десять сантиметрів. Абсолютний мінімум – це кількість петель, яка дозволить порахувати, скільки петель міститься в одному сантиметрі з точністю до половини петлі. Проте, що більше пробний зразок, то точніше розрахунок. Пояснюю відразу. Розраховуючи щільність, варто враховувати кількість петель тільки на одній стороні полотна, точно як для одношарового в'язання. Вважають лише ряд та лицьові петлі, не пари петель. Крім того, важливо, щоб полотно, яке ви в'яжете для пробного зразка, максимально близько було схоже на полотно готового виробу. На щільність можуть впливати різні фактори. В'яжете ви поворотними рядами або по колу, чи полотно вкрите візерунком, або на ньому є великі однокольорні області і, звичайно ж, товщина пряжі і діаметр спиць. При в'язанні по колу щільність лицьової та виворотньої сторін можуть відрізнятися. Більшість людей в'яжуть лицьові та виворотні петлі з різним натягом. Коли двобічне полотно в'яжуть по колу, виходить, що всі петлі одного шару в'яжуться лицьовими, а всі петлі іншого шару виворотніми. В результаті найчастіше внутрішній шар виходить трошки більшим, ніж зовнішній. У готовому виробі це може стати проблемою. Його навряд чи хтось одягне більш одного разу, адже якщо внутрішній шар більший, ніж зовнішній, це незручно і помітно збоку. Однак цей ефект можна нейтралізувати, просто вивернувши вибір на виворіт. Різниця щільності практично не буде помітна, якщо полотно вкрите щільним візерунком. Через часту зміну кольору шари полотна щільно переплітаються і дещо врівноважують один одного. Така розбіжність у щільності двох полотен з часом зникає, до того ж можна спробувати в'язати щільніше з розрахунком на те, що зовнішня сторона при носінні розтягується до потрібного розміру. Це можливо лише у випадку, якщо розбіжність не більше однієї петлі на два сантиметри.
Щоб правильно розрахувати щільність двобічного полотна, пов'язаного по колу, потрібно зв'язати пробний зразок по колу, виміряти щільність кожної сторони, а потім в'язати середнє значення, але цілком прийнятно зв'язати пробний зразок поворотними рядами. При в'язанні поворотними рядами, пов'язані лицьовими та виворотніми петлями послідовно змінюють один одного, і щільність сама собою переходить до середнього значення. Практично так само, якщо б ви дотримувалися моїх вказівок для розрахунку щільності полотна, пов'язаного по колу. Друзі, я сподіваюся, що вам сподобалися ці декілька глав дуже цікавої книги американського дизайнера АЛАСДЕРА ПОСТ-КУЇНА. І ви зазирнете на мій телеграм-канал, щоб дізнатися більше і подивитися декілька моделей, які є в його книзі. Дуже цікаві, а там і шапочки, і шарфи є. Ну, дуже цікаво, для мене це стало справжнім відкриттям. Отже, якщо вам сподобалося, то обов'язково поставте мені вподобайку та підпишіться на мій канал, бо буде ще дуже-дуже багато цікавого. А ще я нагадую вам, що ви тепер можете стати спонсором мого каналу та допомогти мені знімати ще більше цікавих відео для вас і шукати ще більше цікавої інформації. Я бажаю вам усього самого найкращого, насамперед мирного неба над головою та злагоди. До наступних зустрічей! Завжди ваша Євгенія.